Друзі, в цьому відео ми поїдемо всією сім'єю на Буцький каньйон, але на відміну від минулого разу ми заночуємо там в наметі. Буцький каньйон – це унікальне місце в Черкаській області України, де буде цікаво, тому не гаємо часу і поїхали.
Ви готові? Куди ми їдемо?
Да. На каньйон!
На каньйон, вкотре. Який у вас настрій?
Нормально, тільки боюся.
Ага. Гусь?
А мені схоже, на каньйоні буде веселіше, але зараз якось мені посередньому.
Угу. Покажи свого хомяка. Ось, ми їдемо з гусьом і з хомяками.
У
Хомяків два.
мене є ще більше, але де він, я не знаю, напевно, не.
Ось, прямо перед тобою. Ось же він.
А, ось він.
Ось, Назар обкладений хомяками. Ярик з гусьом їде. Тато дуже зайнятий.
Пишу повідомлення на роботу.
А ось і я. Сподіваємось на гарну подорож сьогодні. Ми її дуже чекали, дуже готувалися, але речей, як завжди, набрали, наче ми на тиждень їдемо.
Мама, а знаєш, як мені
Ну, це нормально. Так, ми в дорозі, але нам потрібно зробити важливу зупинку. Купити піцку і шаурмяу, і водички в дорогу, і, можливо, ще щось смачненьке.
І тут є маркет.
Да, і наша обов'язкова зупинка.
А вафлі можна? А то вафлі можна?
Можна.
Можна, можна.
На жаль, сталася велика прикрість, піци нема, її готують тільки після першої, а ще не перша, хоча ми дуже старались.
Да.
Але ми набрали пиріжків, ще якихось смаколиків, горішків. І, думаю, в дорозі буде чим себе зайняти. Да, Паша?
Да.
Дітям є йогурт і кулючки солодкі, шоколадні. Наче сидять, топчуть. В якому напрямку ми їдемо, скажи?
На захід. <laughs> Їдемо на захід.
Велика подорож на захід.
Ну, взагалі, це на південь, просто ми зараз їдемо на захід. Їхати цілу годину по навігатору, хоча всього лише 54 кілометри. Просто дорога буде убита в хлам. Річка Гірський Тікич. Каньйон саме на цій річці, до речі. Ну що, от ми і на місці.
А руки не дотягуються. Можна відстьобувати?
Назя, вийди з ультразвуку.
Можна відстьобувати?
Да, можна.
Можна, відстьобуємося, дітки. Поки ми збирались вранці, Яріка знудило, а я якраз в той момент йшов за одним пакетом. І поки туди-сюди я подумав, що я той пакет взяв, спакував, поклав в машину, але виявилося, що ми його забули. А це був дуже важливий пакет, тому ми трохи, трохи засмучені. Я би міг поїхати його взяти, але мене не пускають.
Не хочуть, щоб я їхав. Тому будемо викручуватися без нього. Але настрій трішки впав. Тому і знімати навіть перехотілось. Але думаю, все ж таки продовжу знімати, бо це спогади, які буде приємно не тільки згадати, але й передивитися. Та і вам цікаво подивитись, так? Ліза, ну ж перше враження.
Капелька слетела вот сюда.
Ми такі домашні-домашні стали, ми так відвикли на природу кудись виїжджати, що я прям здивована, наскільки ми збираємось торбами, наскільки нас всього багато.
Ага.
З іншого, ми настільки звикли до комфорту, що ми весь комфорт сюди перетягли. <laughs> Ми майже вдома, не на природі. У нас все, у нас туалет є свій, у нас є кухня своя, у нас стіл, меблі прям, ну, не розкладні такі, а прям, ну, нормально стола приперли.
Ага.
До столу, спальня, для спання все є. Все добре.
Може, в нас буде досвід, і ми будемо більш підготовлені.
І більш спокійно.
І більш спокійні.
Може, в нас буде більше досвіду.
Угу. Звісно. Чи буде яєчко, кускус з ковбасками і сиром?
Угу. Смачний.
Смачний.
Угу.
О, кавонька буде. На природі навіть кава смачніша.
Чесно.
Да, ідемо з Назаром по струмочку. Назар, як тобі струмочок? Класний?
Класно, але тут більше камінчик. О, тут ще один водоспадик.
Ага.
Ох ти, отак сильніше, а так послабіше.
Да.
Хочеш, наступи сам на цей водоспад.
Ага.
Йдемо по струмку. По струмку.
Йдемо обережно, тут дуже слизьке каміння.
Тут отак, от тут така виїмка, і тут знову виїмка. І це все слизьке.
Угу.
О, диви, ну, якщо кішці не можна плавати, вона тут пострибає, так?
Дивись, да. Да, да.
От на це спиралися.
І десь близько. Близько десь. Лупив.
Я за тобою йду.
Да. Я буду на нього дивитися.
Так, да, Назарка.
Тут трошечки там.
Назарка. Ну він швидко попливе, твій листочок. Тут же течія швиденька.
Ось о.
Ага.
Дивись, пливе, розганяється.
Ну да, Назарка запустив кораблик. <laughs>
Ой, ось, ось, він сюди тече. Не в той бік.
Ага, тоді сюди його давай клади. О, поплив кораблик.
Поплив. Ну, тато, ну, тато, тато.
Ну я ж кажу, ти за ним не встигнеш. Диви, тільки не підслизнись там, добре?
Встигай! Я за ним встигаю, я його перевернув. Треба його трохи.
Прикольний струмочок.
Все, тут він зупинився. Десь. І десь. А якщо його тут покласти? О, дивись, тече.
Ага, тече, пливе.
Оно, бачиш. Оно він. І куди це він? Застряг.
Ага.
Давай йому трохи допоможу.
Давай.
Або от тут вже річка ціла, а тут тоненький струмочок.
Угу. Сонце вже сіло. Несподівано вже ніч скоро буде.
Вода закипіла?
Да.
Ти вимкнув газ?
Да, бо ну щоб не.
Ай, в мене ж зразу це треба було ставити.
Та я щас тобі, ну, не хвилюємося.
А для этого надо его покласть. Красный цвет.
Знаєш що, можна ще набрати ось сюди гарячої води на ніч.
Давай.
Щоб вночі був гарячий, раптом хтось змерне, хоч, знаєш, сьорбнуть гарячого чаю. Я знову щось їм на камеру.
Діти вже в наметі. Діти. <laughs> Ліза знову їсть на камеру. А я ловлю ці моменти. Ну а ми вже скоро, мабуть, теж будемо лягати, бо коли стемнішає, я не знаю, що тут ми будемо робити, адже все буде темно. Он. <clears throat> Який тут камінь. До речі, тепленький. Цьому камінню мільярд років. Ось так. Ось. Виходжу.
А отут вже наша палатка стоїть. Яка палатка? Намет. Ось Ліза чайок п'є.
А у мене сушняк.
Ти пити хочеш?
А давайте розкажемо, що ми їмо. Що ж ми їмо на вечерю? У
Кускус, але без м'яса мені.
нас кускус.
Попробуй шматочок маленький.
Я пробував, ну.
Кускус.
Ну це інше трохи, попробуй.
Ярочко, як тобі кускус?
Угу.
Смачненький.
Заїдай кускусом.
Смачненький.
Це курочка.
Хто хоче спробувати таку ковбаску, ось.
Можеш їсти?
Ага, да. З такою ковбаскою Ярик їсть.
Заїдай кускусом.
Це кринделькова ковбаска, я її так називаю.
Назар у нас і без ковбаси, і без м'яса.
Сир рідкий будеш?
Але, діти, краще б ви їли, от у нас є м'ясо.
М'ясо вони не їдять. Даже не знаю, що робити.
А жаль, що вони м'ясо не їдять.
Я якесь м'ясо люблю, але точно не це.
Meat is not good.
Іноді їдять котлетки, але зараз у нас їх нема.
Ні-ні.
Так, ну що, залазимо в палатку.
Ласкаво просимо.
Ось палатка.
Диви, яка вона висока. Я в повний зріст стою абсолютно.
Ох. Да.
Я навіть до гори не можу достати рукою.
А тут така палатка, що тут я стою в повний зріст можу, дивіться.
Провести екскурсію.
Ось, навіть вище за мене.
Екскурсію провести? У нас санвузол тут, електростанція, шафа з речами, навіть чайочок стоїть.
Да, проведи, будь ласка, екскурсію.
Тут у нас полички. І це у нас вітальня і спальна кімната.
Нижняя для конвертов и писем.
В спальні вже
Нижняя для конвертов и писем.
<laughs> в нижній вже є сплюни.
Спумы.
Спуни.
Ну, тут дуже, дуже просторо.
Кока-кола и спума.
Тут у нас є світло ось таке регульоване.
Регульоване.
Кока-кола із тома.
Діти, кажіть на добраніч.
На добраніч,
На добраніч.
Да.
тата і мама.
На добраніч.
Кока-кола із тома.
Ранок.
Наші пташенята прокинулись і цвірінькають. Добрий ранок всім пінгвінам.
У мене пінгвіни.
А чо ж було так холодно?
Як спалося вам?
Мало і холодно.
Добрий ранок.
Знаєш, ти прям туди лізеш. Коротше, спати було капець як холодно. Я нормально спав десь тільки до часу 30.
А потім стало холодно. Я спав, звісно, але так, з перервами великими. І холодно, капець було. В 7 ранку вже встав. І на вулиці оце походив і трошки хоч зігрівся. Діти нормально, вони спали між нами, вони були укутані, вони, коротше, не замерзли. А от ми з Лізою примерзли так трошки. Вночі у нас орали коти, скидали нам стільчики, їжачки фиркали, крякали качки, хтось цілу ніч рубав дрова, мабуть, холодно було. Вот. Ой, яке в мене лице, капець просто. В общем, кавник вже стоїть, заварюю каву. Смотри, котик, ты мышь поймал. Он мышь поймал. Реально мышь поймал.
Она убегает.
Стой. Он с ней сейчас играть будет.
Так.
Наохотил мышь.
Ага, молодец. И он с ней играет. Ну вот, позволяет типа убежать, а потом ловит снова.
Я ее вижу. Словил.
Но мышке хана, он ее съест.
Да?
Да. Да, ты такую мышь поймал. Все, не интересно тебе мышь? Молодец, умничка, поймал мышь.
Мені хочеться його погладити.
Ну шо, заслужил тунца? <laughs> Заслужил тунца, котик? Кіт заслужив тунця. Кіт дуже у нас просив тунця, а ми не дали. Думаю, стільки він заслужив.
Я думаю, навіть більше трохи.
Навіть трохи більше. Ми покладемо йому тут.
Тунечик.
Коли він награється з мишею, він прийде.
Бігаю за нею.
Все.
<laughs> У нього в лапах миша. О, яка мишка.
Да.
На хом'ячка схожа.
Так, підходимо до води. Діти вирішили піти трошки по камінням. Доганяю. Обережно тільки.
Бачиш, який? Короче, це дерева маленькі.
Це якийсь мох такий засохший.
А що це він так виріс?
Не знаю.
Правда, це схоже.
Все, діти злякались п'явок і побігли. Так, зараз зайду в ларьочок, куплю води питної, бо закінчилась. І морозивка куплю. А ще жвачку, бо ми в тій сумці, яку забули, там були наші зубні щітки. Хоч жвачку пожуємо. Там попереду якась кафе. Я не знаю, є там звичайний магазин чи немає. Тут у нас там водоспад вир, там вон старий млин. Десь далеченько магазин. Але я маю надію, що вон то він уже. Що вон там, це вже магазин. А так, це він. Кафе «Каньйон» і магазин Мрія. Вон. Сподіваюсь, там є вода.
Все. Фух. Все. Вода. Aqualife 5 літрів, 59 гривень. Ну все, тепер я і біжу до палатки швидко, тому що я купив ще морозиво, стакан великан. Я поки дійду, воно може розтанути. А ось ці місця, а саме, дивіться, млин 19 сторіччя, руїни мосту, отут сам водоспад Вир і гребля ГЕС. Я показував в минулому році, в моєму минулому відео за минулий рік, і там ви можете його подивитись. Подивіться обов'язково. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи була отут назва «Я сердечко Буки», чи не була. Подивимось відео минуле разом і згадаємо. Ага, ну букви «Я» вже нема. Тільки серденько Буки, тільки серденько Буки лишилось. Так, все, я йду по мосту. Там проходить якийсь благодійний концерт військовий. Але, на жаль, мені треба його проскочити, бо морозиво розтане. Водонос для Лефті. Морозиво, стакан великан, 43 гривні.
Знов я їм на відео.
Ну, да, я всі буду зараз їсти на відео.
Це дуже цікаво, як я їм.
Угу.
Да. Величезна була. Ой,
Вода яка холодна.
у виблиску води сонце так.
Ярик, це ти там по шию стоїш?
Що треба риби народились.
Капець. Я все одно, Ярик, не розумію, як ти цю холодну воду витримуєш.
Я любитель.
Дивись, ніхто не купається, крім нас.
Я любитель холоду.
Ніхто, ніхто крім нас не купається.
Рухай. Сі, сі, сі. Сі, сі, сі.
Ярик, Ярик, ти знаєш, хто ти? Ярик, ти морж, ти морж.
Я не можу.
Ти моржик. Ти моржик. Ні, ні, ні. Ти що робиш?
Що? Моржика виходить? Я тут
Ярик!
жарко!
Ніфіга, ніфіга собі.
Ні, Ярик, я не звик до такого. Фух. Вода дуже холодна. Ярик, зараз, щоб не переохолодилось, зараз вилазить будемо. Пливем до мами, будемо збиратись вже.
Ай!
Що?
Я на какой-то мелкий камушек острый наступил.
Ага.
Мені треба додому.
Все. Давай, Ярунь, пливи в сторону Назара по собачому. О.
Тато, допомагай!
Пливи, пливи, отлично виходить.
Я падаю!
Пливи, в тебе все супер. Пливи, пливи. Я тебе знімаю під водою. О.
Я зараз не
Так, Назар, все, не бризгаємося. Все, палатки вже нема. Он вона спакована. І будемо вже збиратися. Адже завтра їдемо в Київ. Ось ми і збираємось вже їхати. Ліза купує пиріжки і квас.
Тільки треба буде ще далі зупинитись.
Мама, ти мені яблуко?
Тільки три пиріжка, бо два солодких, один з капустою. Якщо хочеш, тобі з м'ясом візьму. З м'ясом будеш?
Ні, я все одно за кермом. Хочеш, може мені не бери.
Діти, будете зараз їсти?
Все, поїхали.
А ми їдемо додому. Тато, не дивись на мене, дивись на дорогу.
<laughs> Добре, добре.
Ну що, які враження від поїздки?
Мені дуже сподобалось, але все ж таки я нервовий хомячок. І дуже холодна вода. Капець просто. І дуже холодна ніч. Ми змерзли з Лізою, капець вночі.
Зато дітки не мерзли, вони були тепленькі, укутані і під наглядом своїх батьків. Дуже пильним наглядом. Да, дітки? У вас було все добре. Вам було тепленько вночі.
Мені було особливо гаряче.
От, дітки кажуть, що їм було навіть гаряче.
Да.
Ну що, врахуємо помилки і можемо ще повторити.
Да. Да. Ми дуже відвикли від таких подорожей. Давно ніде не були. Трошки забули.
Трошки забули, як то, да.
Да. Не всі плани виконані, але це означає, що є.
Ще раз руку піднімеш, коли ти за кермом, я тебе цією камерою відлупцюю.
Це означає, що є привід повернутися. Почались ями. Ями.
Шановні мешканці Буцької громади, зробіть собі дорогу, бо ви втрачаєте на туризмі не через природу, не через туристів, через убиті дороги. Бо по цьому їздити неможливо.
І не тільки Буцької.
Вся ділянка дороги, воно все розбите вщент. Тут навіть, щоб машиною об'їхати, це на узбіччя треба виїжджати. Ну, тут не... одне розчарування. От, ми якраз громаду проїжджаємо рубаний міст.
Да.
Але дорога так само погана.
Ну, дорога іноді. О, яма.
Оп.
Іноді норм-норм, а потім хопа і куча ям.
Да, є і латки, але більшість насправді просто убита. Корівка. Привіт, корівка.
<laughs>
І ще одна.
Бука суцако.
Це конячка.
Да.
Кобилка. А он ще індокачки.
Ну що ж, от і все. Я думаю, ми ще туди вернемось. Але поки що, бувайте, до нових зустрічей.